Частина світу збирається святкувати Новий рік, а євреї свій вже зустріли і живуть у 5784 році. Чому так і навіщо для цього треба їсти голову риби, я вам розкажу. Мене звуть Оля, я живу в Ізраїлі і знайомлюся з його культурою, релігією і традиціями. Рош а Шана або Новий рік святкують 2 дні, і він не має конкретної дати, але зазвичай випадає на осінь, вересень чи жовтень. Цього року він випав на 15 вересня. По єврейському календарю це перше число місяця Тішрей. Відразу запитання, які були в мене, а як же в Ізраїлі з датами, як заповнюються документи, яку дату пишуть у свідоцтвах про народження. Відразу відповім, це за григоріанським календарем і нічим не відрізняється від наших з вами дат. Навіть живучи в Ізраїлі, згадують дату 5784, тільки коли святкують Рош а Шана. Де саме я зустрілася з цим? У телефоні батька мого чоловіка була подвійна дата. І я думаю, айфон він сам <laughs> визначив, що йому це потрібно. А я ще мала відривний календар, і він теж починався з вересня і закінчувався вереснем. Чому ж саме так? 2023 рік нашої ери рахується від Різдва Христова, а цю дату вирахували в Новому Заповіті, який іудеї вони не признають, вони не вважають Ісуса Христа Богом, і вони все ще чекають пришестя, тому живуть до нашої ери у 5000 році. І вони, мабуть, дочекаються, в Новому Заповіті йдеться і про це теж. Але повертаємося до свята Нового року. Нас до себе запросила двоюрідна сестра мого чоловіка Катя, там були ще інші їх родичі, і я була рада, що нам буде з ким зустріти це свято, що ми побачимо справжні традиції, тому що серед запрошених були досить релігійні люди, і хотілося подивитися, що саме вони вкладають і як вони визначають. Так, ми зібралися за столом, чоловіки в кіпах, горять дві свічки, це теж важливо, і все починається з молитви.
Adonai Elohechem, Saure Maranan, Baruch atah Adonai melech haolam borei pri hagefen.
І по колу ми передавали виноградний сік, кожен робив ковток. В Талмуді сказано, що на Рош а Шана в цей день Всевишній відкриває три книги. В першу він записує праведників, у другу – грішників, а в третю – людей, які посередині. Вони не зовсім праведники, але й до грішників їх віднести не можна. І від того, куди тебе запишуть, визначається твій наступний рік. А вже ж всі бажають бути записані саме в книгу для праведників, щоб рік був легший. Це досить схоже, як ми святкуємо, тому що кожного разу всі сподіваються, що от наступний рік ну точно буде краще, ніж попередній. І поки що останні роки показують, що не зовсім.
Переходимо до символів, які були на нашому столі. Їх може бути більше, може бути менше. Не обов'язково, що кожна родина використовує саме таку кількість. Все почалося з фініків. Були такі зелені або свіжі, вони смачні теж. І обов'язково читається молитва, благословення. Кожен символ, він щось означає. Фініки – це прохання о мирі і спокої. Теж досить актуально. Далі гранат вже очищений, беремо горсточку і з'їдаємо. Кажуть, що зерняток у гранаті стільки, скільки заповіді, яким треба слідувати. Далі яблуко і мед. Це, мабуть, найвідоміші символи, які усюди. Їми прикрашають, друкують, діти їх розмальовують. І особисто я вважаю, що це найсмачніше. Чимось схоже на наш медовий спас. Треба взяти ломтик яблука, опустити в мед і відкусити. І таким чином ми самі собі бажаємо солодкого нового року. Взагалі все, що ти їш з медом, ти собі бажаєш солодкого нового року. Далі були боби. Як бачите, немає такого розподілу, що солодкі символи в кінці, воно все чередується, і боби – це побажання благополуччя. Гарбуз, він був, мабуть, запечений або варений, я не знаю точно. З ним всі наші молитви дійдуть туди, куди треба. Ну і тепер <laughs> переходимо до делікатесів, а саме голова риби. Радую, що була риб'я, а не бараняча, тому що могло бути і таке. Але кожен іудей бажає бути головою, а не в хвості. Тому це досить важливо. Я сиділа, виковирювала хоч якесь м'ясо, тому що, ну, якщо святкуємо, то чому ж не побажати собі? Риб'я голова була непроста, вона якось приготовлена, додався часник, це робило її більш апетитною. Але на цьому не закінчилися смачні страви і далі були легені. Це про жити чесно. Як я потім вже дізналася, то не всі їдять легені. Деяких на голові все <laughs> закінчується. Але вони вже стояли на столі, мені їх подали з медом, ну, щоб рік був солодкий. І здавалось би, як після таких делікатесів переходити до салатів, до основних страв. Але насправді ми їли тільки по шматочку, і це більше як інтерактив, і ти завжди сидиш і думаєш, про що це, що це символізує, і якщо я це з'їм, ну в мене точно буде. Катя приготувала смачні салати за рецептами ізраїльської кухарки Хен Мізрахі, і один із них був повністю зроблений із символів Роша Шани, і його треба було їсти найбільше. Також був зелений плов, якщо хтось знає, що це таке. Я куштувала його вперше. Для мене це було гострувато, незвично, тому що маленькі шматки м'яса змішуються з рисом, багато зелені, яка й дає цей колір. Це таке бухарська єврейська страва, тому що чоловік Каті, він бухарський єврей, і це їх національне блюдо.
Також був соломон з духовки, ну не тільки ж голову їсти. Гарно, що в нашому житті є свята, які допомагають об'єднуватися, на деякий час забувати про проблеми. В іудаїзмі можна повчитися їхньої незламної віри у краще, якщо не заглиблюватися глибоко в релігію, тому що я в цьому не зовсім розбираюся. Це завжди про любов до себе, до свого народу. Навіть якщо щось погане, іудеї вірять, що Бог їх любить і не дасть їм більше, ніж вони можуть винести. Ну і взагалі Рош а Шана – це ще й про створення світу, тому, в принципі, кожен може святкувати.
Siamo i segreti normali.